Доброго дня, Олю. У нас до вас кілька питань від наших читачів. Скажіть, будь ласка, а з якого віку ви почали співати?
Співаю я з 15 років, все своє життя. Зараз працюю і вже довгий час працюю в Академії Національної гвардії нашого міста, солісткою оркестру, воєнного оркестру.
Скажіть, будь ласка, у цей жахливий час, під час війни, культурний фронт працює. З якого часу ви почали працювати?
Так, ми всю війну я працювала благодійними концертами. Ми їздили по всій Вінниччині, по частям, санаторіям, центрам реабілітації, госпіталям. Я виїжджала в Іспанію з концертом до Дня Незалежності нашої України. Тож бо в Харкові виступаємо. Це все є благодійні концерти.
Ми вже знаємо, що ви вже двічі виступали у центрі міста, у розважальному комплексі Нікольський. А скажіть, будь ласка, чи плануєте ви ще виступи?
Так, плануємо. Концерти проходять не тільки в центрі Нікольському, були і на Французькому бульварі, і нас запрошують також і в госпіталі, і на свої локації по областям, тож бо і в других локаціях міста ми також виступаємо. В концертах не тільки я співаю, а я намагаюся заохочувати своїх учнів, своїх колег, які зараз в місті і були всю війну, протягом всієї війни в місті, надихати людей і тож відповідно заряджатись енергією, тому що для нас це дуже-дуже важливо.
Дуже, дуже, дуже дякуємо вам. Тримайте культурний фронт.
Дякую.